Всім привіт, це Ліза Краснова, і сьогодні разом із вами я хотіла би потестувати нову косметику. І визначним буде те, що це бренди українського виробництва, зокрема тіні та блиск для губ від Олі Полякової. А також я хочу потестувати з вами ось таку палетку від Вєри Брежнєвої. Я отримала величезний прес-пак від Бомонд. Вони поклали тут свої класні засоби, новиночки і бестселери. А також в наступному відео роблю вам маленький спойлер. Хоча ні, це великий спойлер, просто непід'ємний адвент-календар від Rituals. Він приїхав до мене нарешті, він загубився, потім мене шукали на пошті, потім на пошті шукали календар. Коротше, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, і в наступному ми з вами розпакуємо оцей адвент, що я хочу нанести. Ось такий BB крем від бренду Pupa. Я, до речі, спробувала його, коли отримала на руці. Мені здалося, що він непогано досить підлаштовується під відтінок, хоча, дивлячись на те, що це італійський бренд, в них є реально... Слухайте, я оце нанесла, і він прям за два розподілення вже став ідеально. Офігеть. Він так пахне, знаєте, як крем для обличчя такий з нашого дитинства. Із дитинства дітей 90-х, якщо що. В італійських брендах є величезна проблема із відтінками. Тому що найсвітліший відтінок в них зазвичай це, типу, я 3 тижні засмагала на морі. Наскільки я пам'ятаю, хоча можу помилятися, треба перевірити. Коротше, все, що я тут показую, це взагалі на ваш розсуд і на вашу відповідальність перевіряти, чи представлені бренди на російському ринку, чи ні. І якщо бренди пишуть, що вони не представлені, це особисто ваша відповідальність довіряти цьому чи ні. Тому що ми маємо розуміти, що в нас придурошний сусід, що він взагалі не слідкує за законами, і якщо бренд офіційно пішов, в них є цей, господи, як він називається, паралельний імпорт. Коротше, в них офіційно позакривалася купа брендів, але я дивлюся, що якби у всіх все є, магазини перевідкриваються, навіть якщо по домовленості, по контракту вони закрили своє, типу, бренд перепродав права на розпродаж залишків своїх, ну там, тих товарів, неважливо, що це. По закону наражки більше не можуть використовувати цю назву і все інше, але вони беруть і використовують. Ну, тобто, наприклад, Макдо таке не прокатило, тому вони зробили там оцю свою просто заточку. І все одно замальовують фламіками, продають там, бляха, мазік, який був ще тоді. Ну, коротше, це така трешня. Тому, я не знаю, тільки купувати українське, тому що воно, ну, я сподіваюся, не представлено на рашці. У нас теж є один такий бренд, навколо якого постійні оці скандали, інтриги, розслідування.
Він так гарно всівся, чесно кажучи, цей бібішка. Він так вирівняв наче тон, але так особливо сильно не робить ніякого покриття. Брови. В мене, я їх нафарбувала ось цим олівцем із нашого минулого проєкту «Закінчити та викинути». Тому можемо просто зафіксувати гелем для брів від Віри Брежнєвої. Прикольний реально гель, він дуже гарно фіксує. І ще трохи, типу, їх підмахначе. Боже, коли це вже гривка дебіляча відросте? Яку я сама собі підстригла. До речі, ви мені там в минулому відео написали, що дуже швидко росте волосся, і воно реально вже знов майже до поясу. Просто як <laughs> на собаці. А хто не в курсі, в грудні 2020 року я відрізала, в мене було таке волосся навіть до копчика, дуже довжелезне, 50 сантиметрів волосся я відрізала і задонатила. В нас такий проєкт є, який підтримує діток, які хворі на рак. І вони збирають волосся і роблять із них перуки для діток хворих. От, і я задонатила туди своє волосся, і от, ну, воно прям, це було скільки? Ну, 2 роки назад. Ось, все відросло вже. І я вже дуже чекаю, коли воно знову достатньо відросте, щоб знову його відрізати, бо мені дуже подобалася отака довжина. Пам'ятаєте? Було, звісно, ой, боже, гарно. Було дуже красиво. Слухайте, мені дуже подобається ця тема в палетках від Віри Брежнєвої. Я вже теж не пам'ятаю, в кого таке бачила із зарубіжних брендів. Але, по-перше, ні. Фантомні тривоги увійшли в чат. Ця палетка, вона картонна, це екологічно. Вона дуже легенька. І якщо ви відстьобуєте отак дзеркало, воно тут на магнітах. Але коли ви кидаєте упаковку, будь ласка, витягніть магніти, щоб не засмучувати природу. Ви можете витягнути дзеркальце, і тоді ця палетка стане ще легшою, вам буде її супер зручно транспортувати. І це геніально. Або ви можете відстібнути дзеркальце і фарбуватися так, як вам треба. О, цей темненький відтінок. Мені здається, що це дуже гарний відтінок для саме контурінгу, тому що він такий холодненький, сказала я. І нанесла його просто, типу, як бронзер на все обличчя. Ну, ладно вже. Я все одно сьогодні піду тільки на нову пошту. Боже, люди з нової пошти – це ті, хто бачив мене просто при будь-яких обставинах. Тому що буває, ну, ти забігаєш туди, тобі там треба забрати посилку, а ти до цього там ще коли раніше я знімала YouTube, коли ми ці там робили дикі макіяжі, наприклад, з Діаною Суворовою, там якісь оці стрілки до вух, різнокольорові тіні одного кольору, на іншому оці іншого кольору. І я туди заходжу, і вони такі: Доброго дня! Вже потім, коли вони признали, що я блогер, якби вони перестали вже дивуватися. Це дуже класний, до речі, пензлик в мене із iHerb. Якщо знайду, якщо він ще є, залишу посилання. Пігментація просто скажена. Зробимо цей трендовий, типу, корейський макіяж. Нанесемо собі <laughs> всюди і крізь. Нічого страшного, я думаю. О, боже, гарно, коли на носик наносиш, такий прям веселий алкаш. Під минулим відео мені там одна жіночка, дай Бог їй здоров'я, і чоловіка багатого. Я прямо, от, хочеться сказати, висралася, бо я не можу іншого слова взагалі підібрати. Щось там на кшталт того, що о, кому війна, а кому матінка рідна. От у вас війна, а ви подорожуєте. Алло, подруга, це взагалі не твоя справа, що я роблю? Це по-перше. Вона там мені от таке коментар написала. Я про що? Що там була така шалена підтримка від підписників, по-перше, дякую вам дуже. А по-друге, коли, ну от я вже потім проаналізувала, вона написала отакий коментар, він був, оце пасивна агресія така, і всі почали заступатися, що типу писати, та вообще, там, яка ваша справа, і ми там намагаємося жити своїм нормальним життям, і там, коротше, всі, хто в цьому процесі, всі якби, ну, ні в кого взагалі те, що я там фарбуюся і кудись їжджу, і взагалі не викликає жодного якогось там відчуття несправедливості чи ще щось. Тобто всі дуже радіють, коли я кудись їду, щось знімаю, десь показую. Тому що, по-перше, хтось зараз знаходиться за кордоном, і я зараз, ну, не про подорожі, а просто про те, що там, наприклад, коли я просто ходжу з подружкою там в кафе, пишуть: ой, я так любила це місце. Ну, тобто не всі знаходяться в Києві і можуть побувати в своїх улюблених місцях, а так ти все одно залишаєшся в контексті, іначе на зв'язку зі своїм рідним місцем. По-друге, коли я кудись їду, ще й до війни не у всіх була змога кудись поїхати по різних причинах. Ні в кого з нормальних людей мої подорожі, покупки та все інше взагалі не викликають ніякого негативу. Мені от іноді здається, ні, ну мені не іноді, мені завжди так здається, що є люди, які просто завжди всім незадоволені. Я думаю, що всі тут, хто є, адекватні. Тому що неадекватним, скільки не пояснюй, ну, вони взагалі нічого не зрозуміють. Оцей відтіночок з рожевим дуже красивий. Я його так сюди наношу. Прям гарно так підсвічує. Тіні від Олі Полякової. Єдиний мінус, ладно, поки єдиний, який я знайшла, бо я ще не користувалася цією палеткою, це те, що вона отака золотава, і на ній залишаються абсолютно всі відбитки пальців, всього іншого. Всередині сильно красиві відтінки, дуже така прям моя Кольорова гамма, гляньте, але вони всі мерехтливі. Єдиний мінус в цьому, що тут, ну тобто через те, що всі відтінки блискучі, у вас немає відтінку, щоб просто затемнити складку. Але ми ж вже зробили це тими тінями із палетки Віри Брежнєвої. Я хочу зараз з вами зробити експеримент. На одне око нанесу базу, а на інше ні. Просто цікаво подивитися, наскільки, яка буде різниця. Так от я за що? Я дуже вам вдячна за те, що ви заступилися, підтримали, напінали хуїв цій бабі в панамку. Але я зрозуміла одне, що, ну, от вона написала цей величезний довжелезний коментар і отримала таку кількість уваги і відповіді, що, ну, певно, це і була її якби така енергетична яма, в яку вона всіх засмоктує, щоб просто отримати оцей ефект того, що на тебе звернули увагу. Просто, мабуть, там сидить тепер в своєму Волгограді і радіє, що гарні люди витратили на неї свій час. Оце око з базою. Так, оцей темненький коричневий відтіночок наношу, дуже гарний, до речі. А чо я? Ніфіга собі, дивіться, без бази. Він лягає темніше, ніж з базою. Це взагалі як? Так, от якось так зроблю. О, бачите? Коротше, я зробила типу таку маленьку стрілочку тим найтемнішим відтінком, і потім оцим контуруючим затемнила трохи отут цей куточок. <clears throat> Мені тут пишуть деякі, питають, чи буду я знімати влоги. Коротше, якщо вам цікаво, щоб я знімала влог, як я живу, ну, певно, блін, як і всі з вас. Там показувала, як я зберігаю свої консерви і все таке інше, <laughs> напишіть мені. Тому що я вже, знаєте, зійшла від цієї стадії, коли я ці консерви накуповувала. Мало ли що в житті може бути. А зараз я вже на тому рівні віри в ЗСУ, що я просто їм ці консерви і думаю, та, коротше, все, типу. Зараз ми їм всім роздамо. Візьму такий фіолетовий олівчик. Ну, в мене є там, звичайно, якісь закладки. Але я ну, не накопичую так, як раніше, бо в мене стояла купа води. В мене досі стоїть 40 літрів технічної води, тому що я живу на 25-му поверсі, і коли немає світла, то немає взагалі ніякої води. 3 20-літрові бутлі цієї питної води. І плюс я кожен ранок прокидаюся, коли є світло, я роблю окроп. Наливаю в термоси. І, ну, коротше, в мене тепер профдеформація, що в мене був завжди кип'яток, і яким, якщо що, ну, мало ли що ці довбануті зроблять кожен новий день, то я роблю цей кип'яток і зберігаю його, просто щоб була тепленька вода, гаряча. Туш від Віри Брежнєвої також в нашому хіт-параді Закінчити та викинути. Дуже вона мені подобається, знімається теплою водою. Вона гарно розноситься по віях, по пробіл віях. Це я згадую, коротше, той прикол з Олею Поляковою. Боже, я просто, знаєте, мені коли кажуть, що ой, боже, вона така тупа, тільки дуже розумна людина може так стібатися з себе. Ну, тобто, якщо ти тупий, це як коли ти помер. Всі плачуть, але тобі все одно. Ти помер. Я пам'ятаю, як вона знімала, розповідала про свою косметику і сказала туш для повій. Просто це реально дуже розповсюджена штука. Багато хто каже, туш для повій. І коли, ну, якщо ти не знаєш українську мову, ти такий, ну, добре. А якщо ти знаєш, ти намагаєшся не ржати, але так або інакше, воно з тебе вилазить, і ти такий, знаєте, як оцей дурачок, типу ржеш з жартів, шуточки за твіст. Беру олівець від Elan, трохи профарбовую. Буду наносити отакий блиск від Олі Полякової. Ой, в нього така текстура. Боже, я 100 років не фарбувалася блисками для губ. Я його, мабуть, покладу в машину і буду використовувати, типу, як бальзам, бо мені здається, він має гарно зволожувати. Він наче нічого не робить, такого особливого кольору не дає. Але, бачите, є такий ефект карамельки. Дуже красивий. І з мінуса зазначу те, що його треба 300 разів туди-сюди робити, щоб нанести якийсь шар. Повітряна тривога. Так що все тоді. На цьому все. Розпаковку прес-паків зробимо іншим разом. Я побіжу на калідор. І, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Я бажаю вам чудового дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео і слава Україні!